Віталій Ігорович, завершилася гра, два різних тайми вийшли. Сокіл, таке враження, як не кажуть, не ввійшов у гру. Через що це сталося, що Сокіл невпевнено почав гру і навіть поступався, на вашу думку?
<clears throat> Не можу сказати, що не впевнено, десь може трошечки Ярослав там помилився. Ну, він в стресові ігри має свої награти. А так, в принципі, хлопці володіли, відчувалося, що якщо потрібно було додати, ми би ще й додали. Десь є там мікропомилки, але знов-таки там є Роман Миколайович, він більш детально то все дасть пояснення.
Ураган грав в захисті по-різному і пресингував, і стояв на своїй половині. Наскільки складно було зламати захист?
Ну, там взагалі непогана команда, молоді хлопці, амбіційні, хочуть вигравати, налаштовані на кожну гру. Там не є слабкий суперник. Дякую своїм хлопцям, що виконали тактичну схему, яку вимагав Роман Миколайович. Десь притримались хоча б десь, я думаю, відсотків 80, але знов-таки це більше дасть детально Роман Миколайович.
Було чимало таких невимушених помилок, коли там хлопці не розуміли один одного, травми. З чим це пов'язано, на вашу думку?
Ну, перше приїхав Денис Зеленкевич, у нього перша гра, десь вони мають своє зігратися.
Напруга гри.
По першій четвірці я б не сказав, що вони десь були напружені. Вболівальники прийшли, ми звикаємо такі грати з вболівальниками, а то ми граємо без вболівальників вже цілий рік. Хлопці десь теж хвилюються, хочуть дуже сподобатись, бо люди приходять, щиро за нас вболівають. Всі хочуть віддатися грі, з душою робити десь, можливо, воно його десь трошечки їх допускало помилки.
Дякую за коментар.
Дякую, дякую.
Дякую.